Потік свідомості. У Чернівцях відбувся перегляд документального фільму про Темістокля Вірсту. Це один із низки заходів, які проводять у нашому місті до сторічного ювілею знаного в Європі та світі французького художника, який родом із села Іспас, що на Вижниччині. Темістокль Вірста жив у Франції, там і створював свої шедеври. Він ніколи не цурався говорити про своє походження. Гордо казав: «Я з Буковини». Його роботи високо цінують, кілька разів їх презентували в Україні. Після перегляду фільма про Вірсту глядачі влаштували жваву дискусію. Домовились про основне. Темістокля Вірсту варто пам'ятати і популяризувати, бо він наш, він українець.
Скільки я от була за кордоном, ну, так склалося життя, дивлюся так. Є у нас Ван Гог, Матіс, є там різні люди такі, і там черги людей йдуть.
Шануємо чужих, а своїх не знаємо.
Шануємо. А ми своїх не знаємо, і ми це мусимо зробити, люди добрі, ми це мусимо зробити.